Всем привет, это мой влог. Это наш видеоблог.
Це наш відео.
Всем привет, это мой влог. Всем привет, это мой влог.
Да пиздец.
Hey, it's me.
Привет, влог. А это мой влог. Ми вже добираємось. Я вже в Амалії. Йдемо кудись їсти. Я прийшла к гадалке. У нас тут сакральний моментик. Минутка молчания. Ти щось розумієш по цих картах? Бо вони для мене одинакові, я нічого не розумію.
Бля, можна я візьму свої?
Боже, тупо Амалія живе в Нью-Йорці. Ви подивіться, це тут так красиво. Вау.
А ти помниш, як раніше було? Більше всіх пила я.
Диви, що в мене на голові. Це, це, ж- це що таке? Сидимо в ресторанчике, крутом діловому.
Шукаю тобі тату майстра.
Я отчаянно жду, як Амалія скине мені тату майстера.
І що в нього відписалась?
І чекаю на очень красивого офіціанта. Що ви знаєте про Luxury Life? У нас бальзамчик.
Маля подарила подарок.
Амалія, ну какая она крутая у меня подружка. Просто невероятно. І в неї ще є айфон. Вона крута. Ви мене питаєте, як я построїла цей ресторан? Я вам скажу, мені вдалося нелегко. Але тепер безкоштовні коктейлі є візиткою нашого ресторану. Які работники, просто покажіть, будь ласка, зал. Це щось неймовірне. Вау, я коли вас бачила, ви там от внизу у вас фонарики світяться. Думаю, господи, яка краса.
Вона у мене питає.
Я напишу петицію, щоб виділили премію. Як вас звати? Я напишу їй петицію.
Можете в Google коментарях залишити свої побажання.
О, не залишив.
Ми, ми там відео скинемо. Ми там... Кто-то дурак обмазался все вот. Я такая красоточка стою. Это мой влог.
Ми чекаємо, щоб вони взяли собі їсти.
Амаль, давай обоюдно.
Мені
Всем привет, это мой влог. Пару слов для прессы.
Это пиздец.
Фух.
<laughs> Дя-
Краще сюди буфрина не їхали.
Дякую за слова для преси. Ми зараз в центрі, в центрі Відня чи ми де вообще?
Ми третій, ні, не третій, другий район.
Другий.
Другий район, так.
Если округ...
Єврейський район.
Єврейський район.
Если округлить, то центр Відня, я як місна вам говорю. Подивіться на ці ландшафти. Подивіться на ці дома.
Мусорки.
<laughs> Ми живі!
Ми приїхали.
Ми йдемо вже нарешті додому в наш luxury apartment. День два. У нас сьогодні Новий год. А у нас з Амалією був Новий год вчора. Тому сьогодні у нас чаєпіття, ем, поїдання салатиків. Боже, я не знаю, що ми будемо сьогодні робити. Напевно, будемо сидіти вдома і спати. У нас так болить голова. Спитайте, чого? Ну, продули. Не сознаюсь, ми вчора не носили шапки, продуло, погано чуєте по, по голосу. И вообще, очень сильно нас продуло, конечно.
Тебя и ненавижу. Мне так нравится, как ты танцуешь, но больше нравится, как ты ревнуешь.
Вже разом, люба, будь собою, бо я вимагаю, бо ми грає, як казка, очі ті зелені зціляють душу. Дощ, і здається, наче десь там ти, і так само плачеш нас.
Марафон, район кричал: остановись, тебе с ней не по пути. Я в ответ ему кричал.
У нас чайна церемония. В графинь нынче так. Так, у леди чаепития. Смотрим фильм, наслаждаемся прекрасным чаем. Це, до речі, Амалія казала, самий дорогий чай в мире. То <laughs> ну, ми тільки такий просто п'ємо, других, ну, дішмани ці ми не п'ємо. Це так, я на опереждение ваших коментарів <laughs> говорю. Перезапись. Ми направляємося з Амалією в ресторан Мішлена купляти новогодній ужин, е, тому що, ну, ми не куховарки, ми не якась слуга, правда?
У мене щось. У нас немає навіть що готувати. Єдине, що ми можемо зробити, це три бутерброда з рибою.
Ось такі хазяюшки.
І кефір. У нас є все.
Ну, це все, що треба до Нового року для очищення, скажімо так.
А, і в нас ще є хрін.
Вау. Ну, це топ, топ-три блюда.
І виноград.
А вот і наш ресторан. <laughs> Як вам, як вам таке? Заказали жареного осьминога, пюре з нідерландської капусти. Е, Що ще? Ну, от в цьому роді.
Mm, ну і корочки, ну вже по класіки.
Рибу фугу. Да, все як має бути на Новий рік.
Коротше, ситуація. Сидить Аня, чекає мужика.
Короче, Аня сидить, ситуація сидить Аня.
Там ходить чувак, він ходив спочатку полуголий. А то...
You look really great. Thanks.
So maybe, can you give us your Instagram? Can you give us your Instagram? Do you have Instagram? Побачили мужчинчика в окне, і ми з ним поговорили. Я, я йду за його інстаграмом, тому що ми друг друга не поняли. <laughs> Я йду. Ну, знаєте, полюбимо мене і таку, от з такою прическою, в такому наряді. Sky, ти мене така.
Чого вони такі? О, все.
Так?
Да.
Це так твої. Мені нравится. Нормально запишемо до того, як ми погуляли. Ще ми не знаємо, що буде.
Ми надіємося, що нас не здадуть на органи і те, що ми не будемо зґвалтовані.
Ти... Ми надіємося, що все буде хорошо. І воно буде інтересніше, якась, ну, ну, коротше, не фігня буде.
А ще ми маємо виноград їсти.
п'ятнадцять штук. Боже, я буду ригати. Я від цього вина плюс виноград. Стол под стол. На колени. На колени, на колени, на колени. О! Вылазим. Стиль собачки, сейчас вам покажу. Да нормально. Хоча б на якусь, на якусь інтрижку наїли. Мы, в общем, покушали виноград и сейчас уже збираємося до латиноамериканця, з яким ми познайомилися через окно. Це маленький сосед. Скільки у нас метро? А, сорі, сорі, це для... Чекай, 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 це для було. Скільки у нас Lexus приїжджає? Це наш блог. Ми такі красотки, ми не будемо показувати, що всередині, тому що це не для блога. А для других, возможно. Ну, ми такі.
Ого, Аня! Аня пару минут назад. Ну я не буду даже...
Я це в блог не буду виставляти, я тебе запікаю. Щоб люди не знали, про що ми з тобою говоримо. І вот так от я вийшла, і він вот тут от стоїть, сперся і втикає. От. Это наш влог. Яка краса. Снимаем, идем. Куда идем, не знаем, но мы идем.
Я тоже не знаю, кстати, куда мы йдемо.
<laughs> Відеоблога, це такий треш.
Мы йдемо просто на вулицю.
Ви просто не представляєте, ми в такому крінжі.
Это пиздец. Это пиздец.
Ми в такому крінжі давно не були.
Короче, вона каже, мальчик вообще сто із ста. В житті приходить на три сантиметри вище неї. Отаку щель між зубами.
Малія.
Не, ну он харизматичний.
І він ще навіть не заплатив за нас за вход.
Ну, за коктейльчик заплатив.
Один, Ані.
А я, а, а я тобі... Ну, вот это красота. Нет, не, не вона красота, вот красота. Ну, вона, вона тоже красота.
Ей!
Мы в кактусе. Так. Right round when you go down. My vlog. And I'm not touch do I get my satisfaction. Тільки що зустріли чувака.
Типа, від якого ми тікали.
І, і щось збрехали, і прийшлось далі брехати, що в мене проблеми в сім'ї.
А мені дуже холодно.
Боже.
А вони ще йдуть, типу, як на романтичній прогулочці, отак от медленьким шажочком.
Какой позор.
Думаю, суки, а вони ще мої ключі. Блядь, дайте мені ключі, потім зараз собі.
Ну що, обновочка? Влог. Ну, трошки вже другий стиляк, конечно, у нас, але по-праздничному, я считаю. Ну, красотки в любом виде. Я з цим бантом і спала. А ми в Макдональдс, в ресторан. <laughs> Ну, красотки, мы сияем, мы сияем.
I'm sexy. I can't speak. I want you to know. I give you money, then you burn it, then you made off. She ain't a killer, but she fucking blow your head off. I know he.
I'ma smoke this joint, then I'ma break you off. I'd be lying if I said you ain't the one.
Добрий вечір, здравствуйте. Так, ми прийшли в грузинський ресторан, дуже гарний. Отак.
Ладно.
Молодець, Амаля. Боже, як вона професійно це робить, ви бачите? Ну, хоча б щось поїм. Добрий ранок, студія. Що сказати, що сказати? Ми встали, Амаля на роботі. Я, в мене тихий час, я наслаждаюсь моментом. Мала йти на каву до <laughs> знайомого, скажімо так, ну, как-то передумала. Тому зараз буду писати: "Ой, сорі, упс, не вийшло". А, які на сьогодні плани, ви нас запитаєте? Ми будемо йти на Пратер, скоріш всього, там де атракціони, погулять, дуже гарненько так. В принципі, я думаю, поки що да, по планам. <laughs> Полужива, полумертва. Ви не повірите, я сейчас одна, без Амалії. <laughs> Амалія на роботі. Меня отправили в магазин. Буду куплять что-то. Я вже вийшла з покупочек. Маля попросила мене купити білий хліб тостерний, но я решила побаловать свою малышку. Купила їй Максим Український, червону рибу. Знаєте, новий рік, нова я, я вирішила все-таки, ну, побалую я Амалію. Трошки вам краси. Амалії не подобається. Для мене це вже Нью-Йорк. <laughs> Тут правда красивий вид. Просто зараз щось не очень красиво, но вообще тут красиво. Ну, крутая. Ну, деловая, я считаю, сейчас. С красной рыбкой. Никто не кожен собі може позволити красную рыбку. И Макдональдс, ну це вообще, я считаю, V I P. Итак, ребята, время блога. Просто угадайте з трьох раз, куди ми йдемо. Не знаю куди, скоріш за все, в той ресторанчик, а возможно и сюда. Ну вот он блог качественный, он такой. О, ну краса. Я не знаю, <laughs> Біба й Боба. Зустріли бившого. Звісно, просираємо гроші. Маля, ми в тебе віримо. Ти зможеш, це ж не наїбалово. І я.
Все, короче.
Вайб Нью-Йорка. Ну що, знову ми? Це наш останній похід в ресторан. Да. А на завтрак ми що будемо їсти? Тоже щось їмо зараз? <laughs> Окей, ладно.
Підговоріть Аню, щоб вона переїхала до Відні.
Я типа цього не почула.
Будь ласка.
Зараз ви наблюдаєте пробуждение суслика із зимньої спячки.
Сказала Аня, яка лягла в три часа ночі. Сказала, включи звук дождя. Вчора проснулася в дванадцять.
У нас ужасно болить горло, у нас насморк, морозиво. Вот такие приключения. <laughs> Термобелье, я в костюме на флисе. Все равно як окунь просто сижу. А це поїздочка, це я понимаю. <laughs> Хотіла записати якесь приветствие мотиваційне, яке буду виїжджати з Вени, вже в кінці записати, але тупо як овощ.